Привіт всім! Давайте сьогодні разом приготуємо торт з млинців. Пробували коли-небудь такий? Для полуничної начинки беремо полуницю та перебиваємо її в пюре. Виливаємо пюре в сотейник та доводимо до температури сорок градусів. Поки пюре нагрівається, в іншій ємності змішуємо цукор та пектин. Сюди ж додаємо кукурудзяний крохмаль. Коли температура пюре досягне приблизно сорок градусів, орієнтовно це коли пара вже починає йти, значить приблизно сорок градусів вже є. Висипаємо дощиком нашу цукрову суміш та постійно помішуємо. Доводимо до кипіння та проварюємо секунд двадцять-тридцять. В кінці додаємо лимонний сік. Все, наша начинка готова, виключаємо. Для заварного крему змішуємо в сотейнику молоко, цукор та ванілін або ванільний цукор. Нагріваємо майже до кипіння, але не даємо закипіти. В іншій ємності змішуємо яйце та кукурудзяний крохмаль. Розмішуємо до максимально однорідної консистенції. Наливаємо частину молока в яєчну суміш, все ретельно розмішуємо та повертаємо назад в сотейник. Не перестаючи помішувати, доводимо до перших бульбашок та проварюємо ще секунд тридцять. Частину крему відклали та змащуємо ним млинці. На дно форми викладаємо трохи крему Сюди ж викладаємо млинці. В любій формі, як вам подобається. Простір між ними заповнюємо начинкою та кремом.